Коротше так, камради, приїхали ми на, е, як вам сказати точніше, маєток, колись був тут. Швидше ми приїжджали сюди УАЗиком. Там були пару знахідок прикольних. Е, зараз можна побачити, е, осінь, все опало, дуже багато є е, вільного місця, тобто більший доступ. Самі бачите, осінь прекрасна штука, а точніше зима без снігу. От, і там колись в'їзд був по карті, мостик. Тут дуже велика територія, хоч і засмічена, дуже велика територія маєтку була. Е, маєток по карті сам досить великий був, можна так е, побачити. От, е, що там ще було? Е, чуть далі там біля маєтка було дві хати. А історія про польську пані це мною вигадана, щоб заінтересувати глядачів. От, поки ми біля машини розкладаємо, ну, Андрея празднувати так мінімально, знаєте. От, взяв камрада терку снайперкою. І ось така перша знахідка. Малесенька, малесенька пряжечка. Не знати від чого серед сміття. Реально, терка в натурі повільний прибор, блін, але залізяку ще не йшов, зараз буду відкопувати. От, і... І ми, коротше, ну, трошки проспав. Е, пізніше ми будемо тут ходити. Були знахідки, буратінки, крайцера. Е, факт того місця дуже цікаве і <laughs> реально тут, походу, клад заритий. Ми його будемо шукати. Ми сюди ще не раз приїдемо, так як місце, я думаю, перспективне. А там є гніздо. Потім я вилізу на нього. І буду там сидіти і ар, ар, ар. Гнізда класні штуки. Хе. Ну, так що е, день сьогодні має бути насиченим, цікавим і знахідки мають нас порадувати. Продовжуємо.
Я...
Красиво, красиво.
І так, камрад з теркою без екрана, катушкою снайперкою, перший сигнал, і він викопав сім крейцерів. Сім крейцерів, бляха, яка класна монетка. Оце ти каки сьогодні наївся зранку. Прошу пана, чим зранку обідаєте?
Я канапками вашими, самогонкою домашньою.
Снідаєте?
Не, ну молодець, охуєнно.
Хорош. Красавець, класно. Класно.
Все файно.
Пацани, знаєте, що треба робити, коли знаходите таку монетку?
Факел, факел, факел.
Дивіться, друзі, покажу вам дещо. Бачите це? І це. Що воно вам нагадує? Хм. Це або впавша статуя якась, або такі херні, які стояли на заїзді у ворота. Тобто, ну, самі розумієте, що усадьба тоді, садиба ця, вона повинна бути не з бідних, якщо тут були такі ворота. Вірячи старим картам, отам, до речі, ще є кусок. Вірячи старим картам, отам, тут у метрах двадцяти, пересохло, пересохле русло річки. І тут мав бути місток. Ну, оці насипи характерні, вони свідчать про те, що він тут був. Можливо, це і був головний заїзд в садибу. Ну, тобто місце перспективне, я думаю, для копу. Ну, продовжуємо пошуки. Пацани! еф сімдесят п'ять все-таки робить чудеса. От з такої глибини, реально здорово, я скинув десь штик. Штик був.
Да, більше ж така.
Більше, більше штика, от вискочив такий от медальйончик. Правда, непонятно, що це за медальйончик, потім відмиється.
Ну там і дата ззаді.
Ззаду, ага. тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. шістдесят четвертий, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий.
Тут військо обламали.
Та, і до речі, находка. Отут камрад витягнув з землі. Походу, римська статуетка з яйцями. Мужик реально з яйцями.
Фалосом ти.
З яйцями. І з фалосом. Ну.
Яйця то. <laughs>
<laughs> Ну, коротше, походу, находка дійсно дуже зачотна. Ну і от такий от медальйончик. Хто сьогодні каку їв? <laughs>
Корони.
Ну що, камради, от закінчується наш день і під кінець дня вискочило ще одне срібельце. І це в нас що?
Грош Сигізмунда третього.
Правда, камера зараз не сфокусує, я пізніше закину фотографію обов'язково. А може і сфокусує. Ну, одним словом, монета буде помита, тоді ми зробимо фотографію, я закину.
Сука, давно я шукав, блін.
Ну що, камради, день наш закінчився, цей чудовий. Чемпіоном сьогодні став
Терка.
Терка, та, назвем камрада просто Терка, він не хоче світитися. Е, дійсно, оці сім крейцерів, зачотна гарна монетка. М, ну і тут ще всякого цього.
Статуя.
Та, ну і якщо ця статуетка дійсно виявиться римська, це ми виставимо на оприділення на Віоліті. І десь я виставлю ссылку, можливо, в, ну, ВКонтакті, на своїй сторінці.
Під відео.
І дійсно, якщо вона справді виявиться, цей мужик з таким здоровим пісюном, римська статуетка, то ти будеш в шоколаді. Е, ну, що тут? Е, Ігор, Ігор, чим?
О.
Ігор теж сьогодні надьоргав.
Це дуже цікавий корок.
А ну, тримай.
МССР. Молдавська, коротше, молдавський.
Всі назбирали трохи монет. Я, звісно, так само, от як Ігор, трохи гниляків надьоргав, такого нічого особливого сьогодні немає.
Буратінки. І дуже цікаво підкову зацініть. Шняга. В коня плоскостоп'я була.
Геніально.
О.
Е, четвертий камрад!
І от такий кусень свинця.
Продемонструю глядачам, що ти ще знайшов. Ми сьогодні побачили срібло аж два рази.
І кусочок чогось ним щось робили. Такий во.
Слухай, геніальна теорія.
Рука затерпла.
Медальйончик теж такий цікавий.
Медальйончик вообще жесть.
А ну, давайте перший до уваги медальйончик візьмемо. Дійсно, медальйончик такий досить цікавий.
Буратіно, блядь, нахуярив.
Ну.
Ой, нафігачив.
Ех, ніхто не чув. Тисяча ізвінень.
Та. Не, не обессудьте, женщины, дети.
Ми його потім відмиємо ще, скинеш мені обов'язково потім фотографію.
А наша ця підкова дуже стара, не дуже.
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 А ну давай.
Та кажу дуже.
Давай, давай героя. О, слухай.
Ти як завжди.
Це з минулого.
А, це з минулого. До речі, хто не бачив, з минулого срібний наперсток.
Все рівно.
Так, а де ж дів? От срібничок.
Ух ти.
Як там дехто говорить, нашляпник.
Блін.
Ага.
Круто.
Тут е, така штука, яка дуже висадила мого камрада. Як ти там казав, висла печать, чия там мала бути?
Весла печать.
Ізяслава Ярославович.
А ну серебрішку то.
Але облом. Ну нічого.
Така жесть класна.
Це що в нас? Ага.
Польща.
Ага, це у нас. А ну-ка, фокусуй.
Поки не зрозуміло.
А ну, слухай, скажи його назву, то мені це.
Ага. Коронний грош Сигізмунда третього.
Отак. Ви зрозуміли?
тисяча шістсот якогось року.
тисяча шістсот якогось року. Монета потім теж відчиститься, я при можливості закину фотографію.
О, вушко ціле зашибісь.
І медальончик вообще чіткий. Ну.
Тобто коп сьогодні дійсно у нас получився такий хороший.
І плюс того ми нове місце знайшли. Клас.
Завжди приємно знаходити нові місця.
Ну, це з минулого. Торгова пломба.
Так, пломба, да, дійсно, пломба зачотна така.
Яка класна пломба, з яким орлом?
Ти його нагрій на вогні.
Дивись, який орел, орел, дивись, який орел.
Ага, то орел?
<laughs> Сплав його, чуєш.
Так.
Жесть, я думав, тут цей, блін.
То не скелет.
Добре.
Шлях, шлях би тебе трафив, ні?
То, то шкелет орла.
Во. Во, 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 во.
Тут, тут також орел є.
Гарні знахідки.
Так.
Ну, всім дякуємо за увагу.
Підписуйтесь на канал.
Обов'язково підписуйтесь на канал.
Зараз у нас щерблений, а тут.
Якщо ви, якщо ви підпишетеся, я вам оцей свинець відправлю за ваші гроші.
І до нових зустрічей, Ігор.